Місто Черкаси. Дуже гарне, затишне місто. Ну, можливо, це мені як гостю подобається воно. Може, місцевим і не так. Але можу зауважити, черкащани, що дуже гарне у вас місто все ж таки. Вітаю вас, шановні глядачі. А сьогодні я хочу проїхати по бульвару Шевченка. Це центральна магістраль міста Черкаси. І ви знаєте, я ніколи не доїжджав до кінця цієї вулиці. І мені просто дуже цікаво подивитися її всю. Так, ну я, правда, не з самого початку її поїхав. Але дивіться, дві полоси, між ними затишна каштанова алея. Теж дуже довга і тягнеться майже на всю вулицю, точніше бульвар Тараса Шевченка. Ну, я не вмію так їздити в цьому місті, як місцеві. Бачите, як машина пішла. Ну, я дотримуюсь правил. Ну, звісно, буду вирізати місця, де я затримуюсь на світлофорах. Що звернув увагу, все ж таки тут світлофори довші, ніж у Києві. Так, великий торгівельний центр, торгівельно-розважальний. Називається Любава. Ну, а магазини такі, як і в Києві. Теплий літній день, багато людей на вулицях. Ну, жителі Черкас, мабуть, пізнають всі ці місця. А для інших глядачів, ну, не знаю, мабуть, теж цікаво подивитися, яке це місто. Багато парків. Ми зараз проїжджаємо невеличкий такий сквер. Що мені дуже подобається, тут парк Сосновий бір. У мене є випуск. До речі, в мене є випуск про Черкаси. Там пішохідна екскурсія, де роздивляюсь багато різних будівель.
Ну, на жаль, старовинних будівель мало залишилося в місті. Місто дуже велике, є приватний сектор дуже багато. Ну, а мабуть, найкращі будинки ті, що виходять до Дніпра. Ну, я не зовсім розбираюся в районах міста, а от знаю, що найбільше старовинних будинків зберіглося у районі Казбет. Ну, може, я помиляюся. Ну, якщо я помиляюся, то виправте мене. Так і багато сучасних будинків. Я ще раз звертаю увагу, як довго тягнеться ця каштанова алея. Ну, але з-за цього можна побачити лише один бік цього бульвару, які тут будинки. А ще зверніть увагу, що все охайно. Я вважаю, що це теж залежить від мешканців. Ну, звісно, і від міської ради. Так, а тут вже великі будинки. Ще якісь мафи біля дороги. В Черкасах ми були вже декілька разів. Перше моє знайомство з Черкасами відбулося ще у минулому сторіччі, так сказати. Так, ну тут вже зовсім такі великі сучасні будинки.
Так, ну якщо ви додивилися до цього місця, то поставте лайк обов'язково. Лайки та коментарі допомагають нашому каналу розвиватися. Так, ну цей автобус попереду їде, трохи закриваючи панораму. Ну, зважайте на те, що я їду, я ж не знаю, де закінчиться бульвар, що там в кінці, бо жодного разу туди не доїжджав. Так, ну нарешті автобус пішов на зупинку. Так, ну, по боках великі будинки, магазини, але після перехрестя бачу приватний сектор. Ну, наскільки знаю, в Черкасах багато приватного сектора, але й багато новобудов. Так, і ще не закінчується. Ну, бачу ліворуч торгівельно-розважальний комплекс «Депо». Зараз закрили його дерева. Да, це вже інші Черкаси, можете побачити праворуч. Ну, будинки тут різні. Від тих, що зберіглися старі, до новітніх гарних будинків. Ну, може, десь хто ще старих людей залишився, тому там будинки ще старі. Так, і зелена зона праворуч.
Так, і це ще не все. Та знову великі будинки. Ну, але я вже знаю. Ось тут зараз така велика площа, кільце. І це вже закінчення. Так, якщо вам сподобалось, то поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку канала. Пишіть, що не так в коментарях. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.